Маємо сьогодні такий чудовий екземпляр на огляді. Це у нас Chevrolet Captiva, автівочка у нас 2007 року на двигуні 2.4 бензин, 4.6 з газиком. По пробігу маємо 174 тисячі, у нас гарна лінзована оптика. Авто у нас на ось таких от 17 дисках оригінальних. Потонована, бункерочок, все як треба, все як люблять пацани у нас. Маємо комбінований салончик, шкіра плюс текстиль. Шкіра трошки підзносилася, але то нічого. Повний електропакет, центральний замочок, вставочки, закос під карбончик. Тут нас зустрічає ось таке от шкіряне гарне мультикермо. Бачите, є у нас управління мультимедіа, є у нас управління круїзиком, є у нас автосвітло, є у нас датчик газика, електроуправління дзеркалами, управління положенням світла, складання електродзеркал. Бачите, уявляєте, машинка така мультифункціональна на свої роки. Бачите, купа ключів. Є у нас тут по центру на консолі зустрічає міні-бортовий комп'ютер, показує інформацію у нас по клімату, по температурі на вулиці. Є у нас навіть компас, залишок запасу ходу, як бачите, допомога при спуску з гори, датчик пристебнутих ременів, антизанос, аварійка. Ось така у нас встановлена магнітолка, клімат. Давайте перевіримо, як він у нас працює. Все дує, все працює гарно. Механіка п'ятиступочка, гарненька, хорошо працює. Тільки замінена нова корзина зчеплення, тому, друзі, все чотенько працює. Є у нас два подстаканничка. Ось такий маємо ручничок. Отак він оттягується, схоже як у Рено. Все працює гарненько. Що ми маємо позаду? Охайний шкіряний салончик, все не затерте, чистеньке, текстильчик. Є у нас подлокотничок, можна так відкинутися, їхати з комфортом. Друзі, позаду маємо оп, отакий у нас багажничок. Є у нас ручка, щоб закривати, щоб зручно було. Просторий багажник, дуже багато місця, можна багато чого покласти. Такий у нас тут класний прорезинений коврик. Є у нас шторочка, отак вона відтягується. Оп, закріпили сюди, туди, накидали речей, поїхали відпочивати. Тому, друзі, кого зацікавило даний автомобіль, приїжджайте до нас на майданчик, на AutoPOINT, село Білогородка, Софіївська, 19. Зробимо будь-які перевірочки, тест-драйви. Сподобається, купуйте це чудове авто і насолоджуйтесь. Всіх чекаємо на Автопоінті.
AutoPOINT. Придбай якісне авто.